Щоб стати справжнім якудза, треба відрізати палець, зробити тату дракона та опанувати карате. Або стати головним героєм нової частини легендарного гангстерського екшену Якудза шість.
У шостій частині нашого екшену ми знову закинемо вас у безжальний світ мафіозних розборок. Ви станете Кадзумою Кірю, колишнім гангстером, який став на боротьбу з якудзою. Чому? Це поки що таємниця, адже над сюжетом працює культовий кінотворець Такеши Кітано. Він сам неодноразово знімав фільми про японську мафію, а у нашій грі ще й став одним із ключових персонажів.
Бійці якудзи – це безжальні та холоднокровні вбивці, які не будуть з тобою церемонитись. Тож, щоб перемогти їх, тобі доведеться опанувати смертоносні прийоми.
Ви зможете зацідити нападнику ногою в пику, зробити кидок, а потім ще й жорстоко добити лежачого. Не забувайте тільки, що й вороги не стоятимуть стовпом, а нападатимуть гуртом чи застосовуватимуть зброю. Тож іноді замість бійки краще буде тікати.
Розробники запевняють, що бігати японськими вулицями стане ще цікавіше, адже тепер ти зможеш паркурити. Щоправда, на ділі це виходить трохи незграбно, але у ігротворців ще є час все виправити. Але і без цього у грі буде чим зайнятися.
Геймплей в Якудза шість умовно поділений на три режими. Це, звісно, бійки, де ви розбиратиметеся з іншими бандами, пригоди, в яких ви зможете зацінити безліч міні-ігор, таких як волейбол чи гральні автомати, і режим події. Це, звісно, основний сюжет, який не відпустить вас до фінальних титрів.
Що ж, якщо ти хочеш стати справжнім мафіозі, доведи відданість Японії і придбай PlayStation чотири, адже Якудза шість вже цієї осені вийде тільки на цю платформу. А якщо в тебе нема приставки, не поспішай робити харакірі. Ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди».